Сьогодні відео буде про, ну, дійсно те, що у мене на столі. Я помітила останнім часом, що стала збиватися, я знімаю відео. Ну, збиватися з ідеї, як я хотіла знімати відео. Стала збиватися на, ну, таку типу майстер-класовість, чи як сказати правильно. Це складно не збитись. Насправді те, що я знімаю відео, і те, що от, ну, там підписники у мене з'являються, я когось знаю, когось не знаю. Бачу, скільки людей. І, ну, це, як сказати, це впливає на мене. А інколи, може б, і не хотілося. Ну, це моя особливість. Так от, ідея відео була в тому, щоб не майстер-класи знімати, тобто не спеціальні такі відео, а те, що у мене на столі. То просто процеси, як я працюю, як вони є. Ну і їх зараз, якщо на те пішло, ну, теж, це, можна сказати, стало навіть модним, але я бачу те, що люди знімають, і вони так само збиваються і перестають тоді знімати те, що вони просто роблять. А воно, виходить, ну це не то, що воно комерціалізується, але якось трансформується. А це попробую вернути цю атмосферу таку робочу, ну просто мою робочу назад. Це шию голови, я їх дуже люблю шити. То я їх малювала, ну, ляльок колись шила. А ці голови почала шити у Франківську, коли була в евакуації там. І потім вони стали частиною проєкту, стали частиною посередника. Ох, хтось там, якщо вам чуть шуршить папером, так це моя кішка. <laughs> Я їй поклала папірець, бо вона любить на папірцях спати. Вона його знайшла і зараз моститься. Так. От, вони стали частиною проєкту. І не одного проєкту, і потім одна була робота на виставці, і друга, і третя. І так вони у мене і шиються, і шиються. Ці голови. І я їх шию, я проєкти так люблю робити. Я їх шию просто, як сказати, нашиваю, коли маю якийсь відповідний настрій.
Відповідний. Ну, це якась особлива форма тиші має бути. Ви скажете, типу, а що ж це за форма тиші, якщо ти при цьому ще й відео знімаєш? Ну да, оце трохи те, що якби так знімати ці відео, щоб, ну, типу, як показати внутрішнє життя процесу, да, якщо, ну, ти. Тобто, як відбувається процес без свідків, коли я завідомо запрошую, ось, виходить, вас як свідків. Ну, ось так. Все одно якось, ну, якесь, як це сказати, ну, поняття, я думаю, передаю. Да, так і що хотіла розказати, що ідея цих відео у мене виникла ось від чого, що я якийсь момент подумала, що я не знаю двох рецептів їжі, іменно рецептів їжі моєї бабусі. А саме, я не знаю, що ж я не знаю? Мабуть, я про це подумала, що я не знаю перше, коли про буряковий квас подумала. Ну, а от і майстер-клас для тих, хто перший раз взяв муліне і взагалі перший раз шить став. Я міряю нитку отак до плеча. Тут на відео не видно, до плеча, і це виходить 50 см. І тоді вже ці нитки або ділю на двоє, або щось. А це треба перемотати, мабуть. Хоча мені поки що незручно перематувати на бобінки, я їх так оце і зберігаю. Чомусь якийсь товстіший цей DMC попався, не пойму почему. Або саме цей колір товстіший, або так сприймається товстіший. Непонятно. Може, хочеться зелені очі зробити. Хай будуть. Вот. А, да, так я, значить, що не знаю, як бабуся робила квас з буряку, і як вона з нього потім борщ варила. Ну, тільки пам'ятаю, що робила, і ще мені весь час пропонувала випити цього квасу з банки. Ну, коли діставала її там з вікна, щоб варити. Я весь час думаю, боже, як це можна пити, таке страшне. Да, ну ось я поступово ж <laughs> наближаюсь до бабусиного віку, і вже мені буряковий квас не кажеться чимось таким. Да, і стало цікаво, як же він робиться, цей буряковий квас.
Вот. Ну, понятно, що я там знайшла в інтернеті такий, і такий, і такий рецепт. І потім навіть написала в Богодухівську групу, і мені жінки розказали, ну, власне, бабусіни односельчани, односельчанки розказали, як вони його варять. Ой, не варять, а настаюють, і там уже між собою вони там якимись поділилися секретиками, хто кидає білий буряк, хто не кидає. Ну, таке всяке. Вот. А, що? А я в той момент, оце поки згадувала і читала домашні кулінарні книжки, думаю, от якби бабуся мені записала таке відео, як вона щось робила. І так я і замічталась. Думаю, і був би в мене такий гарний спогад. Я би і на бабусю могла подивитися, і цей, от, і рецепт <laughs> і далі передати. А як так, що вона не записала? Ну, насправді дуже просто, як так. Це зараз з телефоном можна зняти отак, як я. Хоп, і через 5 хвилин я що хочеш, можу зняти. От. А тоді це треба було мати камеру. І це було досить непросто, хоча, ну, щось там знімали. Ну, без звуку, мабуть, я не пам'ятаю, да, без звуку якісь відео там були, десь ділись, не знаю. Може, і у нас не було вдома, наприклад. Вот. Інша справа, що якщо так подумати, то, ну, обідно, що мама нічого не записала. Я ще хотіла з нею малювати кулінарну книгу. А от, а чого відео не записала? Вже телефони були, смартфони у всіх були. Понімаєте, якось так виходить. То це мене хтось ще слухає. Може, теж подумає. А, да, так і я оце ж подумала, що немає у мене бабусиного запису. Та й думаю, ну, у мене то внуків немає. Але можливо, що коли будуть внуки, вже буде пізно щось записувати. <laughs> І через те я, власне, цей канал стала писати як такі, знаєте, байки. Байки для внуків. Для внучки чи для внучка. Байчики. Ну, як воно народиться, поки воно буде маленьке, поки воно буде тінейджером, йому буде нецікаво. І дорослим, швидше за все, буде іще не цікаво. Але якщо відео доживуть до того часу, коли воно буде, воно, він, вона, воно, вони будуть такі, як я, коли їм буде 50 плюс. <laughs> Можливо, часто людям саме в цьому віці хочеться, ну, вони починають згадувати, вже рефлексувати, що там, як там раніше було. І буде якраз цікаво.
Ніколи мені бабуся якось, я не пам'ятаю, принаймні, не показувала там, як вишивати, але вона не вишивала, власне. Ну, але б могла показати. Я знаю, вона розказувала, що її вчила бабуся вишивати. Вона мене так не вчила, як її вчила бабуся, а її бабуся її вчила вишивати, і коли вона не туди колола голкою, оце я пам'ятаю, то бабуся її штрикала її голкою, ну, легенько, так колювала, типу, в руку, в плече. Ну, мається на увазі, що це, не знаю, мабуть, коли хрестиком кудись там не туди, ну, не знаю як. От, мені ж бабуся не показала, тільки розказувала. От, а чого? А чого так, що вона мене не вчила вишивати? Прям не знаю. Вот, да, так і що? І я от хотіла, щоб і не залишався мій канал таким, ну, чи мої записи, не канал прямо, а щоб мої записи залишались такими, ну, навіть не балачками, а от посланням до внуків. Ну, це щось таке тепле, до внуків, коли вони виростуть. Я чого навіть не можу сформулювати. Ну, це ще й тому, що я зараз шию, і у мене максимум уваги тут, бо я ж думаю, що я роблю. Так, ножничками я вам хвасталась вже. Прим ножнички. Да, безумовно, вони дорогі, але це безкінечне, безкінечне задоволення ними працювати. Що вирізування робити, що не вирізування. Мабуть, якщо мене дивляться, я ж говорю українською, то думаю, що мене ж дивляться українці. Потім я ще стала думати, що мало ли, може ці відео комусь, ну, хто там на чужину поїхав, і нема де почути української мови, може і так комусь згодяться. Ну, десь думала так я. Вдруг. Щоб просто включити таким фоном. Ну, правда, фоном у нас зараз дуже багато всяких цікавих подкастів, які можна фоном включати. А тут у мене мало інформації, скажімо так. Ні, не так. От так зробимо. Мало інформації. І І отак. Ну, зараз ми побачимо, як воно. Раз. Зелене око яке вийшло. Сідає сонце. Вже дні довшають, мабуть, на півхвилини вже довше. А може вже і не на пів. Але все одно це так коротко, що ось я готуюсь відео знімати і вже знову розумію, що сонце сідає. І зараз дуже красиво, тільки видно мені як будинки освітлення, але видно, що рожевим таким світяться. Сьогодні не таке, як ясне небо, як 1 січня. Ну, але досить ясне. От. І в якийсь момент такий бац, і бачиш, що воно на тебе вже дивиться. І вже коли дивиться, тоді можна закінчувати. Потім подумаю, може тут якихось штучок хочеться. Може, навіть цих паєток, не знаю. Можливо, вокруг буде золота смальта, тоді буде видніше. Так, оце про бабусю і борщ розказала, точніше, клас буряковий. Про смисл, чого я зібралась знімати і знімаю тепер відео, теж розказала. Але не без того, що поки мої внуки виростуть і доростуть до 50 років, До того часу ще <laughs> 50 плюс років, то раптом щось є, що хтось ще дивиться і комусь щось цікаво, то я можу і тематичне відео зняти. Хоча і без теми я цей самий, як то буває, що не то, що мені не буває скучно. Справа в тому, що якраз мені то скучно буває постійно, коли я себе не займаю чимось. І скука — це мій головний рушій всього навчання, прогресу, всього. Скука настільки некомфортне переживання, що ну так, по життю, щоб розібратися, що це за явище таке. От. Ну так і є, я думаю, що вона у нас для того, щоб ми ворушились. Бо якби не було некомфортних, як і голод, якби не було некомфортних чувств, чого б ми стали щось робити. Так же ж. От. Угу. Ні, все далі треба думати, а відео мене відволікає від думання. Так що на цьому буде все.